Притча «Вища мудрість». Одного разу до старого майстра китайських бойових мистецтв прийшов молодий європеєць і промовив: «Учителю, я чемпіон своєї країни з боксу і французької боротьби. Я начебто все знаю, але кажуть, що ти мудріший. То чому б ти ще міг навчити мене?» Старий майстер усміхнувся і сказав: «Уяви собі, що ти гуляєш містом вночі і випадково забрів туди, де тебе очікують громили, щоб нам'яти тобі боки і пограбувати». «О, майстре, то ти навчиш мене, як перемогти цих громил?» – зрадів європеєць. <laughs> «Ні, я навчу тебе не гуляти в таких місцях», – відповів старий майстер. Друже, як ти думаєш, чому ця притча називається «Найвища мудрість»? І що хотів сказати старий майстер молодому європейцю?